А небо плаче грозами, грозами, грозами.
Небо більше не плаче.
Я не хочу, щоб звучав Козловський. Козловський поступив по-свинськи.
Співак Козловський, схоже, всерйоз вирішив довести, що він чогось вартий і без продюсера Кондратюка.
Я йому написав листа, в якому я написав, що я забороняю виконувати пісні, тому що я зрозумів, що ти мене кинув. Я плакати не буду, ну, але у мене таке враження, що в тебе crazy.
І у відповідь на заборону співати старі хіти представив публіці кліп на абсолютно нову пісню.
Одно на всех сияние.
Після усіх скандалів навколо розриву Козловського з Кондратюком багато хто ставив хрест на творчому житті опального співака.
Ну, наверное, сейчас в связи с тем, что нет репертуара, какой-то источник доходов потускнеет.
Пісні, які запам'ятали, які вивчили мільйони дівчат, хлопців, які люблять по сей день, і я в тому числі. Без них неможливо далі, не може тривати, скажімо так, життя артиста.
Та рятівну соломинку Віталіку несподівано протягнув друг Влад Дарвин.
Для того, чтобы я подарил свою песню, человек должен завоевать мое доверие. А это дорого. Это стоит несколько лет жизни.
І це лише початок його майбутнього кар'єрного мегастрибка.
У мене сьогодні день такого собі ренесансу, внутрішня епоха відродження.
Не сумнівається співак, який уже давно проголосив себе народним.
І мої пісні, вони належать народу. І хто б їх не виконував, це вже все одно народні пісні.